Друзі, вітання! Ви на каналі ДохідUA. Сьогодні говоримо про останні новини зі світу тапалок, зокрема, коли відбудеться лістинг проекту Hamster Kombat, який основний критерій для дропу в Catizen, якою буде ціна токену Blum, відповіді на ці та інші запитання сьогодні у відео. Впевнений, воно буде цікавим та інформативним, тому за традицією з вас підписка на канали в Ютубі та Телеграмі. Сідайте зручніше, а ми починаємо. Розпочнемо з проекту Hamster Kombat, адже він, напевно, найбільш відомий і більша кількість людей очікує лістингу їхнього токену. Так от, сьогодні з'явилася стаття, в якій є інформація про те, що проект оновив white paper і тепер заявляє, що шістдесят відсотків від усього саплаю їхніх токенів будуть роздані активному ком'юніті. Таким чином вони хочуть віддячити за те, що вони отримують величезну активність додатку, буквально там десятки мільйонів кожного дня заходять та грають, і таким чином вони можуть заробляти. Зокрема, вони повідомляють, що вони вже прибутковий проект, і це не дивина. Тут я хочу додати ложки дьогтю. Зараз в проєкті дуже багато реклами, зокрема багато незрозумілих квестів, які не хочеться виконувати, адже по факту вам доводиться грати якісь незрозумілі ігри просто від тих проєктів, які заплатили хамстеру. Це, звісно, неприємно. Ну і ось ці квести з ключами – це окремий вид насильства над нервами. Я це також пропускаю, але якщо ви фанат проекту, то можете проходити, адже ніхто досі не знає, що ці ключі даватимуть. Знову ж таки, що стосується негативу, то поки що немає конкретики про лістинг. Тобто вони повідомляють, що він відкладається на невизначений термін. Але знову ж таки, я думаю, для нас важливо сам факт дропу, важливо, що він був на рівні з тим ж таки ноткоїном і усіх задовільнив. А почекати це не проблема, як складалось вже історично, виходити влітку це погано і зазвичай результати тут не дуже якісні. Тому, якщо вони готові вийти в вересні, тоді вже нехай, але сподіваюсь, вони виправдають наші очікування. Далі давайте поговоримо про Catizen, адже, схоже, ці милі котики хочуть перевершити наші очікування, і, зокрема, в останні дні вийшло доволі багато новин. Але перш за все, давайте розберемось з головним питанням, який ж параметр буде основним при розподілі дропу. Так от, вони повідомили, що відповідно швидкість фарму цих їхніх монеток в годину. А задля того, щоб швидкість фарму зростав, нам потрібно прокачувати котиків. Тому чим більший левел вашого котика, тим більше грошей ви заробите.
Якщо у вас є вільний час, то рекомендую, плюс можна використовувати різноманітних ботів і, так би мовити, автоматизувати цей процес. Також в рамках останнього оновлення вони збільшили максимальний рівень кота до семисотого. Тобто навіть якщо ви були супер прокачаним котом, у вас з'явилися нові горизонти для прокачки. Ну, що і казати, багато користувачів в нашому чаті кидали свої результати, і там трьохсоті рівні, це знову ж таки заслуговує на повагу, і сподіваюся, що ось такі старання будуть винагороджені. В мене коти меншого рівня, адже я банально забував про цей проект і навіть не очікував від нього якихось серйозних результатів, але нещодавно вони просто засипали нас інфоприводами. Зокрема, проект залістився вже на чергову біржу. Цього разу це Bybit, знову ж таки, це лише премаркет. Тобто попередня торгівля, ви можете тут купувати, продавати токени, так би мовити, роблячи свій прогноз по ціні. Зокрема, токен також є на інших біржах, але Bybit поки що найбільш авторитетна. Також нещодавно з'явилася інформація, що Binance Labs інвестували в Pluto. Pluto – це студія розробників, які, власне, створили Catizen. І ось такий вияв поваги від Binance Labs, так би мовити, вони повірили в даний стартап, і, я думаю, не в останню чергу через успіх Catizen, це багато про що говорить. Також в своєму телеграм-каналі я виставляв пост з каналу Павла Дурова, який також висловлювався про Catizen. Там була максимально компліментарна форма, тобто він вважає, що Catizen топовий проект на тоні, який всіх здивує і, так би мовити, очікуйте лістинги вже зовсім скоро. Проект топ, я рекомендую. Зважаючи на те, що Дуров вкрай рідко пише пости, це багато чого варт, тому Catizen виглядає зараз дуже перспективно. Продовжуємо фармити монети та очікувати інформацію по дроп. Також хотів би зробити невелику ремарку, присвячену проекту Dogs. Не так давно Notcoin, Blum та інші хайпові проекти, так би мовити, забайтили нас виконувати завдання в Dogs, написавши, що серпень – це сезон собак. Ну, так би мовити, недвозначно натякаючи. Тому я вам рекомендую, в Dogs з'явилося багато фрішних завдань, тобто там потрібно перейти, кудись підписатися, щось там базове зробити, тобто воно не потребує жодних вкладень чи особливого досвіду, просто заходьте туди, насамперед забирайте щоденний бонус і накопичуйте монети. Вони також вже досить давно торгуються на премаркеті, сьогодні навіть відбувся якийсь незрозумілий лістинг на Gate. Ну, вже повідомили, що це не лістинг основного токену, а ще якийсь там унікальний формат.
Загалом біржі хайпують на відомому проекті, ну, хай роблять те, що вважають за потрібне. Ми ж будемо очікувати інформацію по дропу та, власне, повноцінним лістингам. Далі у нас на черзі проект Blum. За останній час він також випустив немало оновлень. Зокрема, запустили формат сквадів, тобто команд. Я створив нашу команду ДохідUA, залишу посилання в описі. Обов'язково долучайтесь за те, що ви в якомусь скваді, вам дають бонусом плюс десять відсотків до фарму. Також основна новина сьогоднішнього дня – це, власне, лістинг токену Blum на премаркеті біржі BingX. Ну, зазвичай так було, що після лістингу на премаркеті відбувався повноцінний лістинг, але зараз бачимо, що даний сегмент зростає і проекти, так би мовити, набивають собі на цьому маркетинг, вони виходять на премаркеті, відбувається певна торгівля, біржі заробляють комісійні, а, власне, основного лістингу так і немає. Ну, щось схоже ми бачимо в хамстері, адже, так би мовити, лістинг на премаркеті відбувся вже досить давно, а ми ще в очікуванні. Що ж, тим не менш, залістили Blum, круто. Стосовно Blum, я думаю, сумніватись не варто, що він вийде на усіх топових біржах, навіть може замахнутися на Binance, тому продовжуємо фармити і очікуємо нових апдейтів. Також давайте коротко пробіжимося по інших проектах, зокрема memefi повідомляють, що лістинг та дроп їхнього токену вже зовсім скоро. Що ж, поки що віримо, але ми вже знаємо, що особливо проектам довіряти не можна, і, відповідно, чаша терпіння в нас не безкінечна. Сподіваюсь, справді чекати доведеться недовго. Вже зараз можна законектити гаманець на блокчейні Linea, тобто ви можете використовувати простий MetaMask і очікувати, коли нам дадуть вивести якісь токени і пізніше перевести їх на біржу та заробити. Що стосується проекту TapSwap, то, власне, навіть немає сенсу переходити на їхні соцмережі. Вони повідомили, що лістинг відбудеться восени. Зараз в них регулярно виходять різноманітні відеоролики, які ми маємо виконувати як квести, після перегляду яких нам потрібно вставляти відповіді. Намагаюсь регулярно постити відповіді на дані відеоролики в своєму телеграмі, тому якщо вам цікавий дроп від TapSwap, то обов'язково підписуйтесь і разом, відповідно, будемо все це проходити, фармити монети та очікувати дропу. Ну і на завершення про тапалку від біржі WhiteBit. Має назву вона Pocket Rocket. Тут потрібно нам літати в космосі і знову ж таки збирати монети. Алгоритм для заробітку тут приблизно такий, як і в інших клікерах. Можливо, ви раніше про неї чули, можливо, ні. Вона поки що не так популярна, але виглядає достойно.
Також вони додали формат, власне, комбо, до якого ми звикли в інших проектах. І, відповідно, виглядає це все непогано. Також біржа O K X запустила свою тапалку, про неї поговоримо більш детально в окремому відео, адже планую підготувати огляд, в якому детально все розкажу. Що ж, друзі, на сьогодні це все. Сподіваюсь, відеоролик вийшов цікавим. Звичайно, новина про шістдесят відсотків виділених на дроп від усього саплаю в контексті Hamster Kombat звучить максимально багатообіцяюче. Сподіваюсь, все так і буде на ділі. Також маю надію, що інші проекти будуть підтримувати тренд ноткоїна і нормально роздадуть та отримують лояльне ком'юніті. Це, на мою думку, набагато краще, ніж просто вийти, нічого не дати і втратити усю популярність. Так би мовити, очікуємо на краще, а там вже побачимо. Вкотре хочу подякувати кожному за підписку, адже разом ми дійшли до позначки в тридцять тисяч підписників. Що ж, ставимо нові цілі і рухаємось вперед. Ще раз дякую і прощаюсь лише до наступних зустрічей.